І так, наступна вправа у нас 1535. Значить, сказано, накресліть систему координат. Креслимо її. Так. За одиничний відрізок прийміть 5 клітинок зошита. Значить, беремо 1, 2, 3, 4, 5. Вправо і 5 вгору. І підпишемо, що це у нас одиничні відрізки. 1. Це у нас 0 початок, це вісь ОХ, ОY. І так, сказали нам тепер, побудуйте точки. Побудуйте точки. Будуємо точки. Значить, перша точка у нас А з координатами мінус 1, мінус 0,2. Значить, 2 десятих, якщо перевести в звичайний дріб, то це буде 1 п'ята. Ділимо на 2 чисельник і знаменник. Значить, дивимося. Мінус 1, мінус 1. Це значить вліво 5 клітинок. Так, це ми зробили мінус 1. І мінус буде вниз. 1 п'ята, це значить одна клітинка. Це ж 1 п'ята. Тому що 0,2 це буде 1 п'ята, якщо скоротити. І так, точка А. Отримали. Значить, далі точка Б з координатами мінус 2 п'яті і 0. Мінус, це значить вліво 2 п'яті, значить у нас одиниця це 5 клітинок, 2 п'ятих це 2 клітинки. 2 п'яті і 0, це значить не вгору, не вниз ми не йдемо. Ось точка Б. Так, продовжуємо. Точка С з координатами мінус 1,1 п'ята і мінус 3 п'яті. І так, Від початку координат мінус 1,1 п'ята. Значить, мінус 1 ціла це вниз 5 клітинок, 1, 2, 3, 4, 5. І ще 1, 1, 1 п'ята, ось іще. Ось ми отримали. І мінус 3 п'ятих, якраз я заліз туди, куди не треба. Мінус 3 п'ятих, значить вліво. Ага, вибачайтеся. Я вибачаюсь, значить, спочатку треба ж, це ж координата х, значить, треба вліво. Значить, добре вийде, значить так. 1, 2, 3, 4, 5. І ще одна клітка 6. Ось, це в нас буде мінус 1,5. І тепер мінус 3 клітки вниз, значить, буде. Раз, 2, 3. Ось. 6 кліток вліво і 2 клітиночки вниз. Тоді у нас вийшло. Це точка С.